У селі Гаркушинці двадцятого листопада на фасаді Гаркушинської гімназії відкрили дві меморіальні дошки полеглим захисникам, випускникам Гаркушинської гімназії Андрію Мхітаряну та Віталію Яценко, які загинули, захищаючи незалежне майбутнє кожного українця. Олександр Гуржій, секретар Миргородської міської ради, наголосив, що пам'ять про героїв не вмирає, а продовжує жити в наших серцях.
І сьогодні ми зібралися тут, щоб шанувати пам'ять двох воїнів, патріотів, справжніх чоловіків, вірних синів українського народу. Це Віталій Яценко та Андрій Мхітарян, які віддали найцінніше своє життя у боротьбі за свободу, за нашу незалежність і територіальну цілісність. І сьогодні, відкриваючи ці дві меморіальні дошки, ми низько вклоняємося перед їхнім подвигом. І ці дошки стануть символом для кожного з нас, але найбільше, мабуть, це для молодого покоління, символом того, що ми пам'ятаємо, шануємо і будемо пам'ятати.
Під час заходу лунали слова вдячності та підтримки для родин полеглих героїв, а також заклик пам'ятати про їхній подвиг. До близьких і усіх присутніх звернувся представник Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Богдан Зубченко.
Шановні родини наших полеглих воїнів Яценка Віталія Івановича, Мхітаряна Андрія Артемовича, шановні присутні, учні, педагогічний колектив, військовослужбовці, громада. Сьогодні на нашій Гаркушинській ліцеї буде відкриття меморіальних дошок нашим полеглим воїнам. Честь, шана матросу Яценку, старшому солдату Мхітаряну, родині триматися з цією непоправною втратою та цим важким болем на серці, а нам пам'ятати, шанувати. Вічна пам'ять, слава воїнам, слава Україні!
Андрій Артемович Мхітарян народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Березовій Рудці, виріс у Гаркушинцях, закінчив одинадцять класів та здобув фах електромонтера і муляра-штукатура в Миргородському П Т У номер сорок чотири. Працював на будівництвах, був працьовитим і щирим, створив родину, виховував чотирьох дітей. У перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Миргородської тероборони, згодом воював на інших гарячих напрямках, зокрема Сумщина і Донеччина. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув на Донеччині. Майже рік вважався зниклим безвісти. Андрій Мхітарян посмертно нагороджений званням «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Своє щире співчуття рідним та близьким висловила перша вчителька Андрія Мхітаряна Ольга Корпан. Вона згадує Андрія як мрійливого і доброго хлопчика, який завжди був енергійним і разом із тим відповідальним юнаком.
Є люди великі, є люди маленькі, є люди, як зорі, є метеорити. Для мене Андрюша завжди був як метеорит. Запальний, швидкий, енергійний і загадковий. Такий, що привертав увагу всіх, хто стояв поруч з ним. Я висловлюю глибоку вдячність і скорботу всім рідним і близьким, всім, хто знав і Андрюшу, і Віталіка.
Шкільна родина Андрія Мхітаряна назавжди запам'ятає його як товариського хлопця, мужнього і відважного захисника мирного майбутнього кожного з нас. Щиру подяку матері героя від всіх однокласників висловила Тетяна Стадніченко.
Хочу висловити слова від нашого класу. Андрюшка був добрим, справедливим хлопцем. В шкільні роки він був непосидючим, допитливим хлопцем. В той день, коли почалась повномасштабна війна, він з гордістю пішов захищати наше з вами життя. Але так сталося, що він віддав своє життя. Я хочу подякувати мамі Оксані за вашого мужнього, доброго, щирого сина. Ви виховали справжнього героя своєї країни. Я хочу, щоб кожен знав і пам'ятав наших героїв, які загинули на цій клятій війні. Допоки живемо ми, пам'ять про них не зникне. Слава Україні! Героям слава!
Віталій Іванович Яценко народився двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Миргороді. З дві тисячі першого року жив у Гаркушинцях. Добрий, працьовитий і життєрадісний, він закінчив Гаркушинську школу та Миргородське П Т У номер сорок чотири. Працював на різних підприємствах. Був опорою для родини, люблячим чоловіком і батьком довгоочікуваної донечки. У дві тисячі двадцять другому році був призваний до війська, служив у бригаді тактичної авіації, потім у бригаді морської піхоти. Пройшов бойовий шлях від Миргородщини до Харківщини, Херсонщини та Донеччини. За мужність був нагороджений відзнакою міністра оборони України Хрестом доблесті. вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув у бою на Донеччині. Віталій Яценко майже рік вважався зниклим безвісти. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Д Н К підтвердило загибель. За рішенням Миргородської міської ради Віталію Яценко посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Класна керівниця Віталія Яценка Тамара Педорич наголошує, що відкриття меморіальних дошок на стінах гімназії – це пам'ять, це спогад, це біль і подяка всім захисникам України.
Страшна війна продовжує руйнувати, вбивати, калічити долі людей. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших випускників, наших захисників. Віталій Яценко – це мій учень. І неначе вчора він бігав цим шкільним подвір'ям, ховався за тим старим кленом, радів, сміявся. Нестерпний біль. Але цей біль, який переживаємо ми, мабуть, не зрівняється з тим болем, яким, який переживають родини загиблих хлопців. Але все, що ми можемо зробити зараз, це пам'ятати. Пам'ятати наших захисників, наших дорогих хлопців, які віддали своє життя за наше майбутнє, за Україну.
Від імені всього колективу однокласників Віталія Яценка слова пошани висловила Тетяна Шмакова. Вона зазначила, що сьогодні не потрібно вмикати телевізор, аби побачити справжніх героїв, адже вони поруч із нами. І світла пам'ять про тих, хто віддав життя за мирне майбутнє України, буде жити завжди.
Ми пам'ятаємо його маленьким хлопчиком, як сказала Тамара Іванівна, який бігав разом з нами коридорами цієї школи. Брав участь у всіх наших забавах, тихенький, скромний, але наш член нашої шкільної родини. Хочу висловити щире співчуття рідним і сказати, що він назавжди залишиться в наших серцях. Пам'ять про нього житиме в наших дітях, яким ми обов'язково розповімо, що справжні герої не тільки на телеекранах, не тільки в комп'ютерних іграх, а ось так вони живуть поруч з нами, віддають за наше, за нашу свободу, за нашу цілісність своє життя. Щира і світла пам'ять і Андрію, і Віталію. Слава героям, слава Україні!
Відкриття меморіальних дошок здійснили найрідніші героїв – родини Андрія Мхітаряна та Віталія Яценка. Ця подія стала важливим нагадуванням про мужність і жертовність випускників, які віддали життя за свободу України. Після церемонії відкриття меморіальних дошок присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Їхні імена назавжди вписані в історії гімназії, громади та України, а пам'ять про Андрія Мхітаряна і Віталія Яценка житиме в серцях усіх, хто їх знав.